Доброго дня! З вами магазин Market-Dveri. Засніму для вас е, вхідні двері від виробника Magda. Це моделька п'ятсот вісімнадцята <clears throat> в чорному кольорі. Дуже незвичайний дизайн. Як ми бачимо, тут такі ромбики на, майже на все полотно. Чорна вставочка, е, чи то скло, чи пластик декоративна. Бачимо, що два роздільні замки, чорна фурнітура, троє петель. Досить сучасно виглядають ці двері. Також, що важливо, що всередині аналогічна модель, але в білому кольорі, що дуже зручно, тому що зараз переважно світлого кольору роблять дизайни в квартирах, і ви можете поставити собі саме такі двері. Три замочки, а точніше нижній циліндровий, верхній сувальний і додатковий нічник, нічний засов. Якщо ви переживаєте на ніч, можна закритися, дуже е, легко працює. Е, досить корисна річ. Значить, є регулю-, регулювання е, прижиму язичка. Ось, ось такі дверки. Я вважаю, що моделька непогана, непогана. Тому зверніть, будь ласка, на неї увагу. Ось так вона виглядає. Ну а з вами магазин Market-Dveri.